Студентка принизила прибиральника в універі, але через рік він став її босом. Вона засміялась так голосно, що звук відбився від мармурових стін холу університету і змусив кількох студентів здригнутися. "Подивіться на нього", – Марта вказала телефоном прямо на старого чоловіка з шваброю. "Серйозно, ось чому треба вчитись, а не як цей невдаха". Вона увімкнула запис відео, підійшла ближче, скривила губи у зневажливій гримасі. "Ей, дядьку, скажіть щось нашим підписникам. Як воно бути прибиральником у такому віці? Не страшно, що вмрете з ганчіркою в руці?" Чоловік на мить завмер. Його руки міцно стиснули держак швабри, немов це був єдиний спосіб залишитися стояти. Він не підвів погляду, лише легенько нахилив голову, наче вибачався за свою присутність. "Нічого не скажете? Ну то посміхніться. Мартуся, давай ще трохи ближче". Подруга, що тримала її каву, засміялась і підморгнула. "Зробимо вірусний відос, ага. Підписуйтесь, народ, ставте лайк, бо таке треба бачити". Марта гордо посміхнулась у камеру. Вона підняла телефон вище, щоб кадр захопив і чоловіка, і її зухвалий вираз обличчя. Стара швабра зісковзнула з рук прибиральника і впала, розливаючи брудну воду на мармур. "Ой, та ви ще й розлив! Тримайте свій рівень, а то так недовго й потонути в цьому лайні". Її регіт звучав майже як ляпас. Студенти, що сиділи на підвіконні поруч, розвернулись, і кілька хлопців розтягнули роти в ідіотських посмішках. Один навіть підняв великий палець, мовляв, класно ти його, Марто. Чоловік повільно нахилився, підняв відро, витер краплі з черевиків ганчіркою. Його руки трохи трусилися. Він не сказав жодного слова, і саме ця тиша була гіршою за будь-які виправдання чи злі слова. У ній ховалося щось тяжке, майже нестерпне. "Ну все, я завантажую. Хай світ побачить, як виглядають ті, хто програв життя". Марта швидко ткнула пальцем по екрану, заливши сторіс у свою стрічку. За хвилину там вже з'явились перші сердечка і смішки від знайомих. "Дай гляну", – подруга нахилилась, і обоє розреготалися знову. "Клас, невдаха сторіс", – хихикнула вона. "З таким контентом ти точно набереш підписників". Прибиральник повільно відійшов у куток, витирав мокру підлогу. Його спина була трохи зігнута, немов під вагою не років, а слів, які щойно в нього жбурнули. Марта навіть не глянула в його бік ще раз. Їй було достатньо того, що екран телефону світився десятками лайків і коментарів. Ахах, топ-контент, це жесть, але ржачно. Універлайф, так тримати. Вона відчула, як приємно тягне десь під ребрами від самовдоволення, як солодко смакує ця перевага – бути молодою, перспективною, із сотнями друзів у мережах і з гарячим лате в руці, тоді як хтось інший шурує мокру ганчірку по підлозі. "Пішли", – кинула вона подрузі. "У мене ще купа планів".
Вечірка у Влада, потім треба попрацювати над проектом. Наш стартап розірве цей світ. Вони зникли за дверима університету, залишивши позаду мокрий слід і старого чоловіка, який мовчки дивився вслід. У його очах не було злості чи докору, лише якась глибока, темна втома, що страшніше будь-яких проклять. І Марта сиділа на підвіконні у своїй кімнаті в гуртожитку, звісивши босі ноги і гортаючи стрічку у смартфоні. Повітря пахло кавою з розчинної банки та дешевими духами, які вона щойно бризнула на зап'ястя. На екрані, серед миготливих іконок та сердечок, висів її ролик, той самий, де вона знущалася з прибиральника. Уже понад 1000 переглядів за кілька годин, десятки коментарів. Це жесть, ахахтоп. Реально, хай йде вчитись, лол. І кожен такий коментар, наче легенький дотик, що підштовхував її вище, змушував почуватись особливою. Подивись, він ще й далі заходить у репости, сміялась подруга, яка прийшла до неї з пляшкою просекко. Дівчино, ти або станеш блогеркою, або мінімум піар-директором у якійсь крутій айтішці. Звісно, та наш стартап скоро і так все змінить. Марта відклала телефон і взяла келих. Ми з Микитою майже доробили платформу, залишилось лише кілька дрібниць. Скоро будемо залучати інвесторів. Вони цокнулися келихами, бризки напою впали на підвіконня, а Марта посміялась і легенько витерла їх серветкою. Їй подобався цей вечір. Світ здавався належним їй, відкритим, гнучким під її плани. Навіть той ролик з прибиральником був для неї маленьким доказом, доказом її сили, вміння керувати увагою, гнути людей під свою емоцію. Наступного дня вона йшла коридором університету з піднятою головою. Знайомі хлопці та дівчата віталися з нею вже іншим тоном, наче бачили в ній щось більше, ніж просто ще одну студентку. Дехто навіть запитував: то це ти виклала того прикольного дідуся з мопом? Ахах, крутяк, ти прям бомба, Марто, коли новий відос? Вона розцвітала від цього, наче під сонцем. Її стартап тим часом набирав обертів. Вони з Микитою розробили платформу для швидких замовлень у кафе і невеличких ресторанах. Уже навіть були кілька зустрічей із людьми, які називали себе бізнес-ангелами. Марта впевнено малювала собі майбутнє, де сидітиме в офісі зі скляними стінами, у дорогому костюмі, даватиме інтерв'ю про жіноче лідерство і згадуватиме студентські роки хіба що з легкою насмішкою, а ще у неї було відчуття, що їй усе можна.
Бо якщо ти молодий, гарний, маєш амбіції і навколо тебе люди, що тебе підтримують, хто взагалі стане проти? Кому треба отой сірий світ прибиральників, коли твій світ яскравий, гучний, із тисячами глядачів, лайків і переглядів? Ми скоро наберемо мільйон на платформі, з самовдоволенням казала вона Микиті за кавою у кампусі. Я взагалі думаю зробити окремий блог про те, як жінки-бізнесмени вміють ламати стереотипи. Ага, відповів він, не відриваючись від ноутбука. Головне, щоб ламати не лише стереотипи, але й фінплани конкурентів. Вони обоє зареготали. Життя здавалося грою, яку вони гарантовано виграють. А Марта лиш деколи згадувала того чоловіка з шваброю. І не для того, щоб розкаюватися, ні, а щоб ще раз переконатись, ось як виглядають ті, хто не ризикує, хто не має сили йти вперед, хто вічно обслуговує інших. Вона ще не знала, що дуже скоро вся ця легкість розіб'ється так само швидко, як розбивається келих, що випав із чиїхось рук на брудну плитку. Минув рік. Марта сиділа в старому кріслі біля вікна, загорнувшись у ковдру так, ніби це могло захистити від дійсності. На колінах лежав ноутбук, екран якого світився Google таблицями з мінусовими балансами та листом від банку про прострочений платіж. В кімнаті стояв запах вчорашнього чаю і ще чогось кислуватого, мабуть, від посуду, який давно ніхто не мив. Її стартап з Микитою провалився голосно і боляче. Ринок не захотів платити за їхню платформу, інвестори відійшли один за одним, обіцяючи повернутись пізніше, а зрештою просто зникли. Микита першою чергою поїхав у Польщу працювати на якійсь складальній лінії, бо кредити за його ноутбук і машину не чекали. А Марта залишилася в цій квартирі, яку винаймала колись удвох із ним. Сусіди тепер навіть не віталися, або бачили в ній невдаху, або просто не помічали. Її телефон давно перестав світитися повідомленнями про лайки і репости. Замість цього щогодини пищав від нових СМС від банку чи МФО. Ваш платіж прострочено на 17 днів. Будь ласка, погасіть заборгованість, щоб уникнути додаткових штрафів. Її шикарне колись дзеркало тепер стояло, притулене до стіни, без рами, продала, щоб оплатити інтернет ще на місяць. В шафі з'явилися порожні вішалки. Деякі речі вона віддала в ломбард, деякі продала через маркетплейси за безцінь. Все, щоб трохи протягнути. Її руки нервово перебирали шнурок худі, а в голові крутилося одне – треба хоч кудись піти. Отримати будь-яку роботу, аби тільки не сидіти в цій гнітючій тиші серед голих стін, які тепер наче насміхалися з її колишніх амбіцій. «Ну що, Марто, як там твої інвестиції?» Колись пожартувала сусідка знизу, коли вони перетнулися в під'їзді. Вона не відповіла.
Лише відвела очі, аби не видати, що ледь стримує сльози. І ось сьогодні вона сиділа, розсилаючи резюме в усі можливі компанії. Натискала кнопку «Відправити» так швидко, що навіть не встигала перечитати супровідного листа. Там, де рік тому вона гордо вказувала CEO стартапу з фудтех-сфери, тепер просто залишала досвід організації проєктів, надсилала все підряд: офіс-менеджер, помічник бухгалтера, навіть вакансії оператор кол-центру тепер виглядали не так страшно, аж поки не отримала відповідь. Велика компанія, що займалась дистрибуцією технологій і мала офіси по всій країні. Їй відповіли, запросили на співбесіду. «Ви нам цікаві, Марто, приходьте завтра о 10:00». Її серце стиснулося. Ця компанія мала ім'я на ринку, там були хороші зарплати, соціалка, медстрахування. Нарешті вона зможе повернути собі хоч частинку того статусу, з якого так пишалася. Тієї ночі вона довго стояла перед маленьким дзеркалом у ванній, фарбувала вії, поправляла брови. Вона приміряла свою єдину ще більш-менш ділову сукню, щоб впевнитися, що виглядає дорого й професійно. «Завтра все зміниться», – прошепотіла собі в відображення, але її голос лунав якось надто глухо, без тієї блискучої впевненості, що звучала в ньому ще рік тому, коли вона знімала відео про невдах. Наступного ранку Марта прокинулася раніше будильника. Серце гупало так, що вона відчувала його навіть у кінчиках пальців. У ванній, накладаючи тонкий шар пудри, вона вдивлялася у власне відображення і знову намагалася вдягнути на себе ту колишню впевненість. «Ти сильна, ти розумна, ти заслуговуєш кращого», – шепотіла собі, хоча слова лунали порожньо. На вулиці дув прохолодний вітер, але Марта гордо крокувала до скляної висотки компанії, в якій мала відбутися співбесіда. На вході її зустріла секретарка в елегантному костюмі, провела до невеликої переговорної кімнати зі скляними стінами і видом на жваву вулицю. «Директор буде за хвилину. Хочете води чи кави?» Воду, дякую». Марта сіла, обережно розправила поділ сукні і постаралась вирівняти плечі. Вона дістала телефон, швидко перевірила повідомлення. Жодних нових лайків, жодних коментарів. Звичка перевіряти стрічку залишилася, хоч і перестала приносити колишнє задоволення. Двері відчинилися так тихо, що вона навіть не одразу зрозуміла, що хтось увійшов. Лише коли відчула легке змінення повітря в кімнаті, підняла очі, і на мить її горло перехопило. Перед нею стояв той самий чоловік, якого рік тому вона називала невдахою без освіти. Він був у дорогому костюмі кольору антрациту, бездоганно вигладжена сорочка, запонки.
Тонка папка в руках, годинник, що коштував більше, ніж усе її колишнє житло, з меблями разом узятими. Їхні очі зустрілися, і в цю секунду щось болісно схопило Марту під серцем. В його погляді не було здивування, лише тихий спокій і легке, ледь помітне підняття брів, як у людини, яка нарешті склала останню частинку в картину. "Доброго дня, пані Марто." Його голос був низьким, глибоким, без будь-яких емоцій. "Я Віктор, директор цієї філії. Сідайте зручніше." Вона опустилася назад у крісло, ніби хтось різко вибив із-під неї землю. Спробувала зробити вид, що все під контролем, але пальці міцно стиснули ремінець сумочки, наче це був єдиний якір. Віктор відкрив папку, глянув на її резюме. "Отже, ви подавалися на посаду координатора проєктів. Маєте досвід ведення стартапу." Його погляд ковзнув по рядках, і губи ледь смикнулися, хоч і недовго, та все ж цікавий кейс. "Розкажіть трохи, чому ваш бізнес закрився?" Марта ковтнула, відчула, як горло стало сухим. Це була складна ринкова ситуація, частково ми недооцінили ризики, але я багато чого навчилася. Без сумніву, кивнув він і ще раз перевернув сторінку. Після цього настала тиша. Він закрив папку, переплів пальці на столі і довго дивився на неї. Його очі були абсолютно спокійними, навіть теплими на перший погляд, але в тому спокої відчувалася сила, яка могла розчавити одним рішенням. "Знаєте, Марто, – сказав нарешті Віктор, – людей завжди добре видно в дрібницях. Не в резюме чи презентаціях, а в тому, як вони поводяться з іншими, коли ніхто не дивиться, або коли думають, що ніхто не запам'ятає." Її дихання стало рваним. На мить вона хотіла заперечити, сказати, що він щось плутає, що пройшов рік, що вона зовсім інша, але слова застрягли десь на півдорозі до язика. "Ви вільні, Марто, – додав він тихо. "Ця робота не для вас, але…" Її голос зірвався. "Але я справді хочу тут працювати. Я готова вчитися, я…" "Можливо, – знизав плечима Віктор. Його погляд залишався рівним і холодним. "Та ми шукаємо не лише навички, а й тих, хто вміє поважати інших. Навіть коли в руках у них швабра." Він підвівся, потиснув кнопку на столі. Двері одразу відчинила секретарка. "Проведіть, будь ласка, пані Марту", і все. Жодного гніву, жодної помсти, лише спокійне рішення людини, яка має право вибирати. Марта вийшла з переговорної, відчуваючи, як її серце б'ється десь у вухах, а ноги підкошуються. Ті скляні стіни, що ще кілька хвилин тому здавалися символом успіху, тепер перетворилися на холодний акваріум, у якому вона марно хапала повітря.
Її Марта стояла біля входу в бізнес-центр, зчепивши руки на животі так міцно, що побіліли кісточки пальців. Сумочка з тонкими ручками ледь не вислизала, але вона не випустила, хапалася за неї, мов за останню ниточку гідності. Перед нею розляглася міська вулиця, шумна, байдуже жива, сповнена людей, які поспішали у свої важливі справи, не помічаючи, що поруч відбувалася чиясь внутрішня катастрофа. Її каблуки нервово постукували по гранітній плитці. В голові не вкладалося, як усе могло так швидко й безжально обірватися. Ще вчора вона фантазувала, як проходитиме ці коридори вже у ролі співробітниці, носитиме бейдж з логотипом компанії і розповідатиме комусь за кавою про тяжкий, але безцінний досвід стартапу. А сьогодні вона виходила з офісу як вигнаниця, чужа, непотрібна, відкинута. Її телефон коротко завібрував. На екрані висвітилось повідомлення від банку. Нагадуємо, ваша заборгованість складає 12 600 гривень. Будь ласка, погасіть борг, щоб уникнути передачі справи до колекторської служби. Вона відчинила месенджер, автоматично шукаючи бодай когось, хто написав би, як пройшла співбесіда, але чат був порожній. Подруги, з якими ще рік тому вони сміялися з прибиральника, давно зникли зі списку активних контактів. Одну втягнув у нове тусовочне коло в іншому місті, інша знайшла хлопця з грошима, третя виїхала за кордон. З Мартою ніхто більше не ділив ані келихи просекко, ані прикольні відоси. Вона пройшла кілька метрів по тротуару, спробувала вдихнути глибше, але груди стискала така вага сорому, що повітря застрягало десь у горлі. Перед очима встав момент, який, як вона думала, давно стерся. Старий чоловік у коридорі університету, його відро з брудною водою, принизливий сміх, що розлітався луною. Тоді їй здавалося, що вона виграє, бо мала лайки, бо мала друзів, бо була молода й перспективна. А тепер виявилось, що все це здувається, мов дешевий повітряний шарик, варто лише життя ткнути його голкою. Десятки людей проходили повз неї, навіть не глянувши. Якийсь чоловік у діловому костюмі штурхнув її плечем, кинув коротке обережніше, не зупинившись. Її сукня трохи скривилася, вона поспіхом вирівняла тканину, ховаючи тремтячі руки в кишені. І що тепер? Вирвалося в неї тихо. Голос був хрипкий, наче вона довго кричала всередині себе. Порив вітру холодно провівся по її щоках, немов насмішкуватий дотик долі. На мить їй захотілося розплакатись просто тут, серед натовпу, але вона тільки глибше втягнула голову в плечі і рушила вперед. Вона пройшла ще квартал, перш ніж зупинилась біля вітрини маленького кафе.
Усередині офіціантка нахилилась до старенької жінки, поправляючи їй шарф. Ця проста, майже непомітна турбота чомусь розбила щось у самій глибині Марти. Вона відвернулась, щоби ніхто не побачив, як по щоках котяться сльози. І вперше за дуже довгий час їй стало соромно не за те, що вона програла бізнес, і не за те, що не змогла влаштуватися на престижну роботу, а за те, ким вона тоді була, коли сміялась із того чоловіка, у якому виявилось набагато більше гідності, ніж у всіх її друзях разом узятих. Сльози стікали холодними доріжками. Вона не витирала їх, дозволила їм падати, залишати вогкі плями на комірі. А десь у серці нарешті прокинулось відчуття, що найбільший її провал був не в стартапі і не в кар'єрі. Найбільший її провал – це те, якою людиною вона колись дозволила собі стати. Q.